Тоді як у багатьох містах через енергетичну кризу економлять на освітленні вулиць, у Празі пам'ятки міста осяяні вогнями й лазерами. У столиці Чехії вдесяте проводять фестиваль «Сигнал». За словами організаторів, мета – показати сучасне мистецтво і нові технології. Місто стало своєрідним полотном для художників світлового дизайну. Оригінальні інсталяції просто неба в історичній частині міста приваблюють тисячі глядачів.
Я знову тут на цьому фестивалі у його 10-ту річницю. Це неймовірно. Сподіваюся, нашим дітям також сподобалося.
Завдяки 3D-ефектам місто набуло нового вигляду. Коли сутеніє, його вулиці заповнюються глядачами.
Я з Хорватії, тут уперше. Нам дуже сподобалося. Хочемо побачити якнайбільше.
Празький фестиваль «Сигнал» – це творчість чеських та іноземних художників, які працюють у галузі світлового мистецтва. Він щорічний, але під час карантину його не проводили. Цього року фестиваль триває 4 дні.